Двоє лозівчан квитки на третій матч «Євро-2012» Голландія-Данія, який відбудеться у Харкові 9 червня, вже мають. Отримали вони їх із рук міського голови у четвер. І Юрій, і Олександр знайомі з футболом змалечку. Ця гра не залишає їх і досі.
Футбол я помню с детства. Я играл, и всегда меня отправляли на ворота играть. Так получалось. Вот нашел половину, там, влюбился, женился. Вот так получается футбол. <laughs> Стал играть в футбол, и так всю жизнь футбол, футбол, футбол.
Футбол – это смысл моей жизни. Без футбола я уже не могу просто жить. Каждый день футбол. Стадион, дом, стадион.
Сьогодні Юрій Кшиштиняк, виконавчий директор Федерації футболу міста Лозова. Олександр Холодинський, старший тренер відділення футболу ДЮСШ «Юність». За вагомий особистий внесок у розвиток і популяризацію футболу у Лозовій цим небайдужим та одержимим чоловікам подякував міський голова.
Болейте, выплескивайте позитивные эмоции и приезжайте с настроением, которое позволит нам играть не хуже нашим командам, как голландцы или датчане. Спасибо огромное. Саша, это вам. Юрий Захарович, это вам.
Аби відновити футбол у місті, є усі складові, запевняє Сергій Степанов. По-перше, у міста є ви, професіонали. По-друге, область планує виділити у наступному році серйозні кошти на реконструкцію нашого стадіону понад 5 мільйонів гривень. По-третє, є громада міста, спонсори, вболівальники. Мати власний досвід вболівання наживо за грою різного гатунку радить міський голова усім.
То настроение, тот накал, тот драйв желаю всем получить. Это эмоции, это совершенно другое восприятие игры. Я призываю и приглашаю болеть, приглашаю играть, вне зависимости от возраста, приходить на стадион всех наших лозовчан.
А наразі у Харкові на стадіоні «Металіст» вболіватимуть Юрій і Олександр. Вболіватимуть, запевняють, помірковано, без фанатизму. Оле-оле не кричатимуть. Будуть аналізувати усі епізоди гри як професіонали.
Я буду болеть, конечно, за сборную Украины. Хотелось бы, чтобы она победила. Ну а там пусть победит сильнейшая команда, которая будет показывать красивый футбол.